Це яка? Чуєш? Яка це вулиця?
Це вулиця.
Все, що маєш.
На якій підставі?
Я що, когось вкрав чи що?
Неважно, я вчився на юриста.
Хлопці, блядь, ви мене не їбіть нахуй, бо я служив теж в міліції, блядь, нахуй, йобаний в рот, блядь.
Оля, тихонько. На якій підставі обшукуєте людину?
Я розумію, що говорив. Зараз мій тато приїде, оганець.
Тихонько,
Будете вийти, що буде тут, блядь, нахуй.
Тихонько. Ти міг би не гавкати.
Будете вийти, що буде, блядь, нахуй.
Тихо.
Мій тато оганець, блядь, нахуй. Хлопці.
Тихо будеш, ні?
Буду тихо, все, нормально.
Покажи, що маєш.
Без базара, показую. Дивіться, що.
Руслан.
Щоб я бачив.
Показую.
Блядь, я нічого не кусок.
Дзигари. Ключі від машини. Забираю назад. Запальничка. Документи від машини. Страхівка, це є страхівка. Ви знаєте.
Знаю.
А це є документи від машини.
Ховайте документи.
І знімайте, знімайте, що? Паспорт на воєнкоматі перший воєнний білет у мене забрали, бо через те, що в понеділок я йду служити. Далі.
Де права на зйомку цієї ситуації?
Так.
Це. Збирайте все. Просто
Секунду. Ви за це відповідальні? Права на зйомку, права на обшук і так далі.
Шановний, хто ви є?
Неважно.
Нікуди я не йду, я чекаю тата свого, тут того.
Чекаєш, ти нікуди не
І нікуди я не тікаю. Я тут чекаю свого тата.
Пустили гарно, добросовісно посісти у ВАЗу, ні?
Мене не треба влазити, не влазити, я собі тут чекаю коло своєї машини. Все.
Це є порушення прав обов'язків громадянина, заради яких ми подамо на суд.
Без базара. Мені не треба закривати мене, я не преступник, я нікого не вбив, нікого не зарізав.
Нікого не тікав і так далі.
Ти гірше преступника.
Гірше преступника, так?
Ви помиляєтеся дуже тяжко.
Ви не в курсі, що п'яний за рулем це злочинець?
А ви не знімайте, мені похуй, що ви там знімаєте, що не знімаєте.
Я слухаю.
Все.
Понятих.
Щось випалите.
Я нічого не говорю абсолютно.
А якби тут діти йшли по тротуару?
Що що?
Якби діти по тротуару йшли,
А якби ви йшли по тротуару, то що ви були?
то що би було? От іменно, що би було?
Ну то і.
Ти кажеш, що ти не преступник, що?
Ні.
Не?
Абсолютно. Якщо би я.
Це ти вважаєш, що ти нормальну ситуацію створив? Що ти набухався, сів за руль?
Ні, чекайте.
А що чекати?
Якщо я преступник, то я би вбивав людей, блядь, катував нахуй, так само, як цей Янукович підер робить, розумієте?
Ну, а ти маєш щастя, ти маєш щастя, що тут їх не було. Людей, людей.
От іменно, що не було.
Ти маєш щастя, ну це. І це не від тебе, це не від тебе залежало.
А не я не преступник. Якщо я випив трохи пива, блядь, нахуй, то я собі нормально поїхав, блядь.
Трохи пива, те два з чимось проміля, 2,2 десь як мінімум, на око тобі кажу.
Та?
Так.
На око не треба.
Ну я тобі так кажу на око.
Ну то треба, не треба на око.
Так, як ти бачу неодноразово, 2,2 проміля, як тобі кажу, що є, точно. Ти не трохи пива випив, ти випив пів літри водки, як мінімум.
Ні.
Заднє колесо, переднє колесо.
А куди, до бордюра?
До бордюра, так.
Пизги нахуй, блядь. Покажіть мені гаїшників.
І забери руки.
Ей. Ну, пройдіть зі мною до УАЗу.
Я не хочу нічого. Я собі коло машини,
Пройдіть.
Забуває.
я чекаю тата свого.
Ну, все, стійте і йдемо.
Добре.
Є скільки там? Де?
Будь ласка, вибачте. Можете дати мені прикурити?
Я тобі би так в місці так прикурити, що ти би чоловіче курилося б людину.
Скільки?
0,9.
90 0.
Що туди? Ми вас слухаємо. Прізвище ваше. Ваше прізвище. Петрович. Ваше. Ваша Юрій Дмитрович. По зупинку, так. Так. Він не хоче з вами говорити.
Вова, дай мені запальничку, чуєш?
Я перепрошую, а права на зйомку є?
До мене звертатися?
Так.
Ти хто такий?
Неважно.
Ну, як не важно?
Ну, а з якого приводу ви знімаєте цю всю ситуацію?
З приводу, що це моя професійна робота.
Та невже, а пред'явіть, будь ласка, документи.
Журналіст. Кому?
Яка різниця кому? Звертаємось, значить, пред'явіть.
Дайте мені телефон, хлопці.
Буде хуйня, б'ємо боже, мене вийде. Я машину не піду. Що не треба.
Ну що?
Ну а що ви маєте машину?
Ну так телефон там.
На собі буде. Будете жалувати, хлопці, біг ми Боже.
Я думаю, що та.
Мій тато робив у міліції, блядь, мого тата рідний брат робив у міліції.
Все добре. Все добре.
Ну що ти собі дозволяєш?
Все добре.
Нічого, все добре.
Я перепрошую, можна це не знімати?
Це як не можна?
Фамілія Габарак,
Що давай? Ні, подожди,
Чекайте зараз, тато мій приїде, все буде нормально.
Що, ганяти без тата, вже як він почалося цей то тата.
У самому центрі Косова.
Маму так. П'яним курити, ганяти по місту, аж за крешею приїхав, це можна без тата. А вже якщо щось не куриться, мамку, підгузник, соплі витер.
Чуєш, ти не базар багато, добре?
Я не базарю, я говорю.
Ну то і що?
Субота вже скінчилася, в другій годині з базару всі роз'їхали.
Ти собі маєш свої права і по своїх правах ганяй, добре?
Секунду, можеш? Далеко?
Я чекаю тата, маму, зараз приїде мама, тато, брат мій.
Відмова від освідчення це та сама 130 числа.
Що-що? Що-що?
Відмова від освідчення це та сама 130 стаття.
Я що, відмовляю чи що?
Ну то поїхали.
Ні, будь ласка, давайте тут.
Протокол має бути в будь-якому випадку.
Так, протокол мені давайте, то, що ви складали повністю.
Будь ласка.
А підпис ролі не грає абсолютно.
Копія.
Так що ви не думали, що ви мудрі або що.
Ми чекаємо копії.
Так.
Так в лікарні ви получите копію.
Ми чекаємо копії. Раз ми получимо, значить ми чекаємо.
Хлопці, давайте не.
Ні, хуя, ми не їдемо нікуди, абсолютно.
Їдемо на освічення. Все. Ходіть, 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 проїзд з вами в ваш автомобіль.
Ніхуя. Будь ласка.
Одну секунду.
Не треба. Ні, ні.
Напали.
Дякую.
Передайте документ, який засвідчує вашу особу, водій.
Що?
Документ передайте, який засвідчує вашу особу, тобто посвідчення водія.
Я не маю документів абсолютно. Не знаю, які закони країни. Чекайте, зараз мій тато афганець приїде, хлопці.
І що буде? Тато афганець приїде, може, то, що тебе у 23 роки не виховав, то виховує за 5 секунд.
Будете видіти, що буде. Йо-йо.
Якщо тато афганець з головою, то може подивиться, що довоювався до чого.
Страшне, що Т-90, тато афганець, мама чеченка. Сусід зліва, з правого сектору, справа з самооборони.
Водій, ви відмовляєтеся передати документ, який засвідчує вашу особу? А саме посвідчення водія?
Я відмовляюся, я абсолютно ніякі документи не даю. Абсолютно. Пишіть, що я не даю документи. Все.
Я понятий.
2,7.
А ще не може, мама буде.
1,9.